Вітаю у промову! З попередніх уроків уже запам'ятали, що слова природний та зворотний мають закінчення «ий» та належать до твердої групи відмінювання прикметників. А що ж тоді зі словом дорожний? У сучасній українській літературній мові слова дорожний, дорожна, дорожне вважають ненормативними. Натомість треба вживати прикметники з основою на м'який приголосний та додавати закінчення «ій» – дорожній. Тому правильно буде дорожній рух, дорожня сумка, дорожнє депо. Говоріть українською правильно і пам'ятайте про дорожній, але природний рух.